Студентське життя триває всього п'ять років. Але наслідки цього студентського життя залишаються на все життя. Повірте мені, скільки б вам років не було, ви завжди будете згадувати це студентське життя. І всі ми, ті, які сидять в президії, і всі ви прекрасно розуміємо, що студенти двадцять-тридцять років тому здавали іспит в останню ніч перед іспитом. І сьогоднішні студенти роблять те ж саме, і майбутні студенти будуть робити те ж саме. Але бажаю вам успіхів у навчанні, тому що все-таки заради цього ви поступали в вузи, заради навчання ви отримаєте прекрасний фах, це дасть вам путівку в життя, це ви будете е, цим жити на протязі всього життя. Ну і без сумніву, я думаю, тут нема чого вам бажати веселого відпочинку, веселих розваг, тому що ви це використовуєте в повній мірі. Успіхів вам, всього доброго!